With the International Center for Policy Studies, which is on the international level regarded to be one of the leading Ukrainian think tanks in the political sphere. The topic of today is integrating the environmental and energy policies and, as often, the challenge of Ukraine's membership in the European Energy Community. Let me admit that I'm not the expert in this topic, definitely, but we all know that for many different reasons, energy has become a key cooperation area between Ukraine and the European Union. Parliament will be ratifying the agreement on Ukraine's accession to the European Energy Community soon, hopefully. That would be a cornerstone to Ukraine's political integration into European structures on one hand, but will require radical reforms of the Ukrainian energy sector on the other hand. Within 8 years, Ukraine is expected to reduce then emissions into the atmosphere and to implement a series of directives in, for example, environmental protection. Both tasks require serious investment. But let me refer to an example of my home country some decades, or frankly said, 2 centuries ago. In those days, railway systems were considered to being the most important aspects of modernization for economic development, and we can maybe refer to some environmental aspects too. Societies 2 centuries ago all have been very poor, but as far as I remember, the country managed it within a decade only, and the system in those days was covering a far greater area and a better network than 2 centuries later. Therefore, I think it's a tough, tough mission, would be a tough mission for Ukraine. What I personally consider is at a mission possible. But let's see, we will discuss with many experts today. I would like to use this opportunity to presenting my colleague Zoryana, who was busy in preparing this event. We could manage to hopefully convince her to join us as soon as possible. Therefore, please consider Zoryana as a member of our team here in Ukraine now.
Шановні пані та панове, на цьому місці мала сидіти пані Віра Нанівська, але трапились форс-мажорні обставини, вона захворіла, то вчора ввечері вона попросила мені взяти на себе таку сміливість і честь відкрити цей круглий стіл. Я з задоволенням скористався, тому що вже декілька років цікавлюсь цією темою і, будучи ще директором Координаційного бюро європейської та євроатлантичної інтеграції в 2008-2010 роках, вже тоді відчував і розумів, що європейська інтеграція – це не якісь політичні заяви, це не виключно політика, як пані Урсула сьогодні згадала про політику, це не виключно зовнішні справи, це внутрішня робота. Коли відбулися вибори на початку цього року, багато хто в Європі десь хвилювався, розглядаючи дві можливі варіації в діях майбутнього президента і уряду. Одна песимістична була такою, що, мов, європейська інтеграція для України стане чимось другорядним. Інша ж, навпаки, прямувала в напрямку того, що нарешті Україна від слів перейде до діла. Як ми бачимо, рішення, які приймаються в цій сфері, вони свідчать про те, що друга опція перемагає. Поступово ми починаємо відходити від декларації, говорити про практичні речі, підписувати практичні документи і, головне, намагатися їх виконати. Протягом цього року і відбувся саміт, досить успішний, під час якого йшлося і про енергетичні речі, в тому числі, під час якого Україні було надано план дій щодо запровадження безвізового режиму поїздок громадян України. Крім того, 24 вересня був підписаний протокол про приєднання до Європейського енергетичного співтовариства. Мені пригадується, на початку 2009 року тим експертам, тим, скажімо, бюрократам, які працювали в уряді і в Міністерстві закордонних справ, було досить складно переконати наших фахівців в Міністерстві палива і енергетики, в інших відповідних відомствах, які опікуються питаннями енергетичного сектору, пришвидшувати переговори з Європейським Союзом стосовно підписання цього протоколу, не боятися брати на себе певні зобов'язання. Нам приходилося розтлумачувати, що це не якісь забаганки Європейського Союзу, а це в першу чергу в інтересах України. На щастя, переговори ці відбулися.
Було прийнято рішення стосовно надання статусу члена для України, але обумовлене рішення: Україна мала прийняти важливий закон про ринок газу, який вдалося з потугами, як то кажуть, прийняти. І от в вересні був підписаний цей протокол. Зараз він, як вірно відмітила пані Урсула, має бути ратифікований. Але що це? Це вже якби кінець історії, чи це лише початок? Думаю, що всі ви, які сидите тут за столом, розумієте, що це лише початок. Це початок досить тяжкого шляху, і сьогодні пан Ігор про це буде говорити, який потребуватиме надзвичайних зусиль з боку всіх причетних і органів державної влади, і експертного середовища, фахівців з точки зору вироблення вірної стратегії, з точки зору консолідації ресурсів. І думаю, що нам вкрай буде потрібна допомога і міжнародної спільноти в цьому плані. Тому той проект, перші результати якого ми сьогодні будемо розглядати, надзвичайно важливий. Думаю, що спільними зусиллями експертне середовище разом за підтримки міжнародної спільноти може виробити правильну стратегію дій для українського уряду, запропонувати цю стратегію дій і намагатися бути учасником процесу. Хотів би, користуючись цією нагодою, також подякувати фонду Фрідріха Еберта, особисто пані Урсулі Кох-Лаугвітц за підтримку цього проекту. Міжнародний центр перспективних досліджень буде сподіватися на те, що і надалі співробітництво з фондом буде максимально орієнтоване на практичні результати, менше політики, більше, як то кажуть, справ. І така співпраця буде на користь як Україні, так і фонду, і загалом міжнародній спільноти. Сьогодні протягом круглого столу ви побачите перші результати реалізації цього проекту. Вам буде запропоновано, скажімо так, в проектній формі три варіанти розвитку подій. На думку центру, вкрай важливо отримати ваші бачення ситуації. Можливо, експерти центру десь щось випустили, чи, можливо, є інші варіанти, які ви вважаєте, могли би теж бути враховані. Після обговорення будуть всі ваші висновки чи всі ваші рекомендації, наскільки це можливо, враховані, і десь на початку 2011 року центр планує представити результати цього проекту на розгляд уряду та відповідних зацікавлених установ України. Дякую всім за увагу і бажаю плідної роботи сьогодні.